Отримали нову класну моделечку ЕВРО ЗИМА від ZERO FROZEN. Вона дуже легенька, має артикул 70601 і утеплювач в неї графен. Підкладка. Зараз я вам все покажу класно. Підкладка ось така Cold Stop, дуже м'якенька. Так? Кишеньки з обох сторін на застібках. Там ще паспорт є, написано, що утеплювач графен і тканина не промокає та не продувається. Знизу підтягується. Так? Так, одягаю. Одягаю. Що бачу? Бачу, що є, як завжди, манжетики, зйомний капюшончик. Все зроблено класно, відстібується і ховається. Не видно, що він там даже був. Так, застібка трактор. Дуже гарно застібується. Знизу, дивіться, фурнітурка класна. Також трактор. Дуже зручно сідає. Середньої довжини. Так, зараз спинку покажу. Ще ось логотипчик прорезинений. Так. Отримали ми її аж в 6 кольорах, як на мені чорний. Дивіться, зараз я оберу. Темно-синій колір. Темно-синій, темно-темно-синій. Далі колір хакі графіт, який вже завоював ваші серця. Далі темно-сірий колір. Дуже красивий. Наступний. Так, ну, мабуть, це фісташка. Фісташечка. М'яка, м'яка фісташечка. Чому я говорю м'яка? Тому що от на неї дивишся, воно приємно на неї дивитися. Та ось такий бежевий колір. Розміри йдуть з 48 по 56, але в чорному кольорі, в темно-синьому та в кольорі хакі графіт є збільшені розміри до 64-го, тобто 58, 60, 62 та 64. Все, чекаємо на ваші замовлення.